Доброго дня, з вами Dankevych. Це перше моє відео з, з босом третім. Сьогодні ми підемо нарешті його гасити. Останні два дня у нас показувало хороші результати. От другого нуль дев'ятого ми йому винесли сорок дев'ять тисяч, сорок, сорок п'ять мільйонів ми йому винесли, взагалі супер. І наступного дня ми пробували чуть-чуть зменшити, щоб... А, ні, це я вчора пробував, а вчора я скріншот не зробив. А, ну нічого, теж по сорок п'ять мільйонів виніс. Нормально було. Сьогодні будемо пробувати винести. Поставити на дві хвилини десь приблизно боса. То що минулі рази тут дуже довго. Ну, більше, ніж дві хвилини тридцять секунд треба. Менше, точніше, ніж дві хвилини тридцять секунд треба його лупити. А то дуже сильно збиваємо хеп, знаків почота забагато збиваємо. І в гільдії вже жаліються. Так, давай пишемо їм, нехай стартуємо. О, бос запущений. А! Так. Запука-, запускаємо спершу тикву. Потім включаємо безсмертя і чекаємо, поки вони зараз тиква розженеться і буде давати жару їм тут сильнішого. Ну, використаємо ті додаткові, нехай будуть вже які є. Магії, безсмерть, ну саме краще. Це таке от, я, принаймні я по такій тактиці воюю і наразі вже от четвертий день виходить. Гарно ставити пермастан, щоб бос цей навіть не рухався. Це мене радує, що його можна так гасити. Дуже, дуже старався, не знав, як зробити, дивився відео різні. Але на відео, ну, мало що якось показують. Там більше чомусь мені здавалося, що потрібно перше розкачати сильно героїв, там до сто п'ятдесятого, до ста шістдесятого рівня, там всім максимум повибивати, все, що можна. Але виявилось, все, що на всього, все, що потрібно, це рицарю сто двадцятий рівень мінімальний. Я так, я думаю, що можна менше, але краще сто двадцятий йому дати скіл. Бо скіл прокачати, хоча у мене, здається, вроді до три з дев'яти. І він якраз вибиває від три секунди стану. Друїд в мене має п'ять з дев'яти, гром п'ять з дев'яти. І князь Тик, а фараон у мене також має п'ять з дев'яти, чи чотири навіть. Ну, після цього доб'єм боса, я гляну, здається, п'ять з дев'яти всі мають. Тільки один князь Тиква має сім з дев'яти, і то він має сорок відсотків на атаку.
Ну, це просто от. А, і випав буквально, не знаю, місяць тому Берсерк п'ять і п'ять, ну, просто радість капітальова. Value, от, як має бути, як, як видно, що він гасить, що дурний. Це перше відео, яке буде опубліковано на інтернет-порталі ozi dot social. Тепер ми, тепер я працюю разом з ним, мене запросили на роботу. Якщо когось цікавить, взагалі можете писати в коментарях або прямо в ігрі мені писати, коли я там в онлайні. Будемо спілкуватися, якщо комусь цікаво. От, ще чотири секунди. три, ну можна ще хоча б почекаємо так на двадцять п'ять і тоді може загасимо. Бо давайте двадцять, щоб я вже наверняк собі чотирнадцять триста взяв. Я не знаю, принаймні. сорок мільйонів. А, чуть-чуть перетримали. Ну нічого, нічого. Ну, от як видно, Ярославчик, я все-таки Dankevych, Ярославчик по чотирнадцять триста. Це вже дуже радує, що от двоє з гільдії беруть топові місця. Так. Е- тиква в нас має бурну радість. Ух, сім з дев'яти і Берсерк п'ять з п'яти. Друїд має п'ять з дев'яти, реанімацію два з п'яти. Сьогодні пробував вибити, але щось нічого, ну, всякий хлам попадається. Е, Гром п'ять з дев'яти, чотири з дев'яти Бог війни має. Також Бог війни три п'ять фараон і чотири дев'ять. А, чотири дев'ять, я думав п'ять, ну чотири дев'ять, нічого. Рицар має три дев'ять, і це вже три секунди стану, і тяжелий удар. Ну, тут, чесно кажучи, при, коли тиква має сім з дев'яти, це майже неважливо, який тут буде талант в нього. А у нас Снузіла ще є в мене тут два з дев'яти, ну вона так, чисто на прокачці наразі. Ну що, наразі все. Дякуємо за увагу.